Голова Верховної Ради України Володимир Рибак сьогодні взяв участь у зустрічі міжфракційного депутатського об'єднання за сприяння свободі сумління з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Володимир Рибак висловив особливу вдячність високочтимим гостям, релігійним та духовним лідерам України за участь у діалозі парламенту і церков і нагадав, що цей діалог розпочався ще сімнадцять років тому з перших днів створення Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій.
Коли вперше я оголосив про створення в сесійній залі міжфракційного депутатського об'єднання за сприяння свободі сумління, знову хочу привітати та підтримати цю чудову ініціативу народних депутатів. Хочу також висловити особливу вдячність нашим високочтимим гостям, релігійним та духовним лідерам України за участь у цьому діалозі, діалозі парламенту і е, церков. Нагадаю, що цей діалог розпочався ще сімнадцять років тому, з перших днів створення Всеукраїнської ради церков та е, релігійних організацій. Саме завдяки такому діалогу в Україні була здійснена суттєва перебудова системи державно-церковних відносин. Держава принципово стала на шлях партнерських взаємовідносин з церквою, активної співпраці з нею в соціально-гуманітарній сфері. Сьогодні ми продовжуємо вдосконалювати державну політику відносин з релігією та церквою на принципах законності і соціальної справедливості. Ця політика створена сприятливих умов, сприятливих умов для діяльності релігійних організацій, для здійснення ними своєї соціальної та духовної місії. Це політика забезпечення рівних прав і можливостей для всіх релігійних організацій, утвердження релігійної світоглядної терпімості. Держава поважно ставиться до усталених традицій релігійних організацій, гарантує рівність перед законом всіх церков, створює належні умови для участі церковних інститутів в суспільному житті, посильно вирішує питання, пов'язані з поверненням церковного майна релігійних організацій, незаконно вилученого режимом в попередні роки.
Користуючись нагодою, хочу, хочу порадити народним депутатам, які тут в залі, а ще більше, які там, в великому залі, наслідувати приклад Всеукраїнської ради церков, яка діє на засадах рівності і равноправ'я, глибокої поваги до традицій та постулатів всіх віросповідувань. Думаю, саме такий принцип та так, саме така атмосфера має врешті-решт запанувати у нас в сесійній залі Верховної Ради України. І я дуже-дуже цього хочу.
Голова Верховної Ради заявив, що сьогодні ми продовжуємо удосконалювати державну політику відносин з релігією та церквою на принципах законності і соціальної справедливості. За його словами, це політика створення сприятливих умов для діяльності релігійних організацій, для здійснення ними своєї соціальної та духовної місії.
І з наступними святами.
Це політика забезпечення рівних прав і можливостей для всіх релігійних організацій, утвердження релігійної і світоглядної терпимості. Також Рибак підкреслив, що держава поважно ставиться до усталених традицій релігійних організацій, гарантує рівність перед законом всіх церков, створює належні умови для участі церковних інститутів у суспільному житті, посильно вирішує питання, пов'язані з поверненням церковного майна релігійних організацій.
На релігійних організацій незаконно вилучено. Хочу порадити народним депутатам наслідувати приклад Всеукраїнської ради, врешті-решт запанувати у нас в сесійній залі.
Також керівник парламенту порадив народним депутатам наслідувати приклад Всеукраїнської ради церков, яка діє на засадах рівності і рівноправ'я, глибокої поваги до традицій та постулатів всіх віросповідувань.